Основне повідомлення з нашого сьогоднішнього засідання другого саміту кримської платформи це те, що ми єдині і підтримуємо Україну, стоїмо поруч з Україною. Будемо її підтримувати так довго наскільки це буде необхідно. Зараз деться про мир в усіх частинах світа. Ми повністю усвідомлюємо, що Україна втрачає своїх громадян. І за нас люди гинуть і за нас ці люди захищаються не тільки свою країну, а забороняють військовому конфлікту поширитися далі. Сьогодні тут зустрілось більше 50 країн. Представники різних парламентських груп, які дали це зрозуміти. Перше, перше засідання було в Загребі. Там було менше але, членів учасників, це, а тут ми вже це, привітали представників, наприклад, Сієра Ліоне, і Гане і саме. Об'єднаного королівства це основне повідомлення, яке ми хочемо передати агресору, диктатору Путіну, який має побачити, що ми єдині і Україні будемо допомагати до останньої хвилини, коли буде звільнена вся територія України, оскільки ніяких сумнівів немає в тому, що Крим є українським, і ми хочемо досягти того. Щоб Крим звільнили, як і всі інші території України. Дозвольте мені ще вам пригадати, що ми протягом програми почули слова представників не тільки парламентів, але і прем'єра Чеської Республіки, міністр закордонних справ Чеської Республіки і виступ. Пив пан президент Володимир Зеленський. Це саме він заснував цю платформу міжнародну кримську платформу, яка має нагадувати нам про те, що війна в Україні проходить з 2014 року. В жодному випадку з року 2022 року. Кримська платформа була заснована в 2021 році, щоб нагадувати нам, що відбувається на окупованих територіях. Порушуються права людини. Впливається на всі покоління, які там залишились. Багато дітей викрадають, вивозять на територію Росії і Білорусі. Більше 4 тисяч дітей було викрадено вивезено з Криму їх віддали на перевиховання їм вимивають мозок це знову ж таки, злочин геноциди, які реалізує росія пам'ятайте що це все відбувається недалеко від нас і за ці злочини ці злочини мають бути покарані саме тому декларація яку ми одноголосно одностайно прийняли говорить про Або те, що ми хочемо справедливість про для всіх, що ті. То викрадали дітей, мають бути покарані. Це ключовий аспект сьогоднішньої акції. Я хочу подякувати пану Руслану Стефанчукові голові за те, що ви допомогли нам в організації оскільки зараз, цю хвилину, ми вже можемо сказати, що все пройшло добре. Що Кібернетична кібернетичний напад на багато цілей в Чеській Республіці тут не вдалось провести це. Все було вигідно російським окупантам. Дякую, пані голова. Передаю слово Прошу пану Руслану Стиханчуку. Насамперед, я хочу почати зі слів щирої вдячності, я хочу адресувати насамперед великій подрузі України пані. Спікеру, шановній Амаркеті, за таке блискучу організацію цього заходу. Я хочу подякувати парламенту і сенату Чеської Республіки. Я хочу подякувати президенту і прем'єр-міністру. І насамперед я хочу подякувати чешському народу за той високий рівень підтримки, який сьогодні ми спостерігали не тільки в залі, але й на вулицях Праги. І це справді є найціннішим, що може бути. Тому що сьогодні ми тут говорили не тільки про Крим, ми говорили не тільки про Україну, ми говорили про майбутнє усього світу. І саме тому, попри різні наративи, що ніби інтерес до України спадає, сьогодні нам вдалося суттєво розширити географію і кількість учасників, які беруть участь у кримській платформі. Ви тільки вдумайтеся, майже 70 парламентів і парламентських асамблей з п'яти континентів світу сьогодні були тут, у Празі, і ми говорили про майбутнє світу. Я хочу особливо подякувати за блискучу організацію цього заходу і за ту енергетику, яка сьогодні була в залі. Тому що дуже важливо було почути не просто потужні заяви, а було важливо відчути, що. Підтримка України, підтримка її справедливої боротьби, вона продовжується і збільшується. Я хочу подякувати за обговорення дуже важливих тем, які сьогодні піднімалися: це і питання територіальної цілісності України, це питання подальшої підтримки України, це питання санкційного тиску на Російську Федерацію, це питання, які стосуються напрацювання компенсаційних механізмів. І ви бачили, що сьогодні. У залі не було байдужих людей. Представники усіх континентів сьогодні висловлювали високий рівень підтримки України. І коли сьогодні вже говорили про зміну на наративів, про те, що будемо підтримувати Україну не стільки, скільки треба, а до перемоги і далі, то я вважаю, що це суттєве досягнення саме цієї платформи. Україна також мріє про мир, але ми хочемо. Справедливий мир, і саме тому сьогодні брав участь у цьому засіданні президент України Володимир Зеленський, який є автором формули миру, яка сьогодні підтримується в переважній більшості країн світу. І дуже важливо тут парламентський вимір, тому що саме парламенти приймають найважливіші рішення, і після цього вони тиснуть на свої уряди для того, щоб і вони приймали такі рішення. Тому, фіналізуючи це, я хочу. Щиро подякувати ще раз усім, хто долучився до організації. Маркета, ще раз тобі дуже велика і щира вдячність всій твоїй команді. І ще раз підкреслю: я дуже дякую і ціную підтримку чешського народу, який в такий складний час для України стоїть пліч опліч, тому що Чехія знала, що таке окупація, і Чехія, як справжній дух, вона зробить все для того, щоб Україна перемогла. У цій війні. Я дуже дякую, просто хочу звернути, що сьогодні дуже спеціальна дата. Сьогодні рівно 20 місяців з моменту початку цієї жорстокої, повномасштабної агресії проти України. І саме в цей день, коли в Києві ми чули, піднімалися тривоги, ми тут обговорювали про Україну. І ми знаємо, що результати цього саміту обов'язково почують в Україні. Почують солдати на передовій, почують мами з дітьми, які знаходяться за межами України. Почує кожен у всьому світі, хто хоче жити за принципами міжнародного права, за принципами взаємоповаги один до одного, за принципами миру. Ще раз дякую, шановні. Я хочу запитатися про заморожені активи російські. пані голова парламенту. чи піде Чеська республіка власним шляхом але або ж буде все робити так, як роблять Балтійські держави. Я що долежите Дякую, я вважаю, що важливо зачекати на спільне. Рішення і отримати, досягти цього спільного рішення, що найскоріше, тому що це дуже великі маєтки, дуже великі активи, які б можна було вжити для реконструкції України для відновлення. України, і ми маємо нас приходити із власними пропозиціями, але все ж я думаю, що спільне українське рішення це добра річ, і було б краще його дотримуватись. Це є запорука, що наша ініціатива. Не залишиться без реакції що стосується вашого другого питання, ініціатива не залишиться непоміченою. Багато країн представники які були тут сьогодні, підтримують нас на рівних рівнях, різних рівнях, не тільки політично, але ми приходимо від слів до справи і намагаємось дійсно допомогти. Це може бути або гуманітарна допомога, або допомога біженцям, які прийшли шукати безпеку до нашої країни, або ми хочемо допомогти. Охти з військовій області це ключове. Потім тут прозвучало, що це. Не допомога, яка потрібна не тільки для оборони України, але для безпеки всього світу. Конфлікт впливає не тільки на Європу, але на цілий світ. Зупинені поставки сировини Африки, експортується зерно більшу частину Африки. З точки зору цей конфлікт, з точки зору права, цей конфлікт. Впливає на цілий світ. Це не може бути в 21-му сторіччі, щоб хтось просто вирішив забрати насильно чужу територію. необхідно про це пам'ятати, пояснювати це всім, і навіть в своїх країнах це повідомлення і інформація, яка може перемогти російську пропаганду. Провадить тою and please feel free to answer in your native language. Пане акордіости будь ласка, можете відповідати українською мовою. Ви вважаєте, що західні країни роблять достатньо для виконання мети української платформи? Щоб та допомога і та підтримка була більшою, тому що багато хто говорить, що. Вони очікували більше від українського контрнаступу, але ми ж розуміємо, що контрнаступ це не комп'ютерна гра, там стоять життя конкретних людей. І для швидкості такого контрнаступу Україна потребує більш технологічного озброєння, інакше ми не можемо просто розкидуватися життям своїх людей. Звичайно, нам хотілося б отримати більше зброї, більше зарядів до неї, більше далекобійних ракет. Нам дуже би, звісно, хотілося б отримати більше протиповітряної оборони. Тому що ви бачите, що сьогодні Росія продовжує вражати енергосистему України, мирні міста, руйнувати дитячі садочки школи, госпіталі. І для цього потрібна оборона України. І я дуже сподіваюся, що якраз одним з результатів цього саміту стане те, що допомога. Збільшиться для України. Ми дуже на це сподіваємося, ми багато про це говорили. І тому ми не можемо говорити, що ми чимось незадоволені. Ми просимо підтримувати Україну до нашої перемоги. Українці, українські солдати, дуже вмотивовані солдати. Я коли перебуваю в різних країнах, я завжди намагаюся поїхати в ті місця, де вони проходять тренування. І всі інструктори говорять, що вони в житті не бачили таких мотивованих Солдат, тому що ці солдати б'ються за свою землю, вони б'ються за своїх рідних, вони б'ються за своїх жінок, дітей, батьків. І я думаю, що до цієї мотивації, до цього героїзму нам треба додати трішки більше цієї допомоги, щоб вона надходила більш системно від наших партнерів. І тоді ви побачите це диво, диво, яке ми вже не один раз демонстрували на полі бою. Тому давайте. Підходите до того, що цей саміт має стати імпульсом, бустером для подальшої підтримки України. Дякую. Так, я дякую. Попросимо далі до Дякую. Попрошу наступне питання. Сергій самко радіо Свобода У мене запитання до пана Стефанчука. Сергі... Як відомо від а... представництва президента в Автономній Республіці Крим 181 людина нині полів'язним в Криму? Серед них 15 журналістів, серед них є наш колега з Кримбералі. Скажіть, будь ласка, Росія та Україна час від часу обмінюються військовополоненими з цивільними людьми. Це відбувається не так часто. Чи реально звільнити цих людей до повної деокупації півострова? Дякую. Знаєте, для... я дуже дякую вам за це питання. Я хотів би підкреслити одну дуже важливу річ: для України людина, її життя і здоров'я насправді є вищою цінністю. І ви бачите, як багато сьогодні і президент України, і військові, і спецслужби витрачають на те, щоб кожен українець, який знаходиться в полоні, неважливо чи військовий, чи цивільний, якомога швидше повернулися додому. І я глибоко переконаний, що ми не ділимо людей на військових і не військових, кожен з них українець. І я думаю, що в одному з таких обмінів ми обов'язково побачимо всіх, хто незаконно був вивезений з України, утримується незаконно в Російській Федерації, але повернеться обов'язково додому. Це стосується усіх і затриманих кримських татар. І затриманих осіб, які перебувають у незаконній в'язниці, депортованих українських дітей, які були вивезені з території України, і українських військових, які знаходяться в полоні в Росії. Кожен повернеться додому. І ми робимо для цього все. Дякую. Ще дякую. Попросимо далі до Відім, Віддімші до Дякую. Будь ласка, ще одне питання. Ренплейтинг з Вашингтон дипломат. Uh, with recent developments in the world in Israel um, and Hamas, Вашингтон uh, Washington is in a state of turmoil, Ми right uh, бачили uh, розвиток um, yeah. uh, подій в Ізраїлі. Коли ми подивимося на членів Конгресу Вашингтон-Дісі і чуємо їх слова, що ви вважаєте, що Uh, можемо ми ще щось have, зробити для того, щоб ізолювати Росію і допомогти like me, Україні, like Україні перемогти. Я, як журналістка, не абсолютно об'єктивна. Я би хотіла допомогти Україні. Як ми можемо допомогти <coughs> вашій <coughs> остаточній перемозі? Часто мистерпрезидент відповім на перше питання. Якщо дозволите, повторю слова ще президента Байдена, яким ми маємо керуватися. Всі, бо це правда. Гамас і Росія це різні агресори, але мають абсолютно однакові цілі. Це треба пам'ятати, коли ми приймаємо політичні рішення. Ми захищаємо демократію, свободу, права людини. Причому не тільки в Україні або в Ізраїлі, але в усьому світі необхідно, щоб ми самі це робили, захищали ці права. Ніхто за нас це не зробить. Я хотів би сказати про ту ситуацію, яка сьогодні відбувається на ближньому сході. Буквально декілька тижнів тому. В Ірландії, в Дубліні, я мав зустріч зі спікером Кнесету Аміром Аханою. І я абсолютно щиро йому говорив про те, що ми маємо велике прохання до Ізраїлю більш інтенсивно підтримувати Україну, тому що ми відчуваємо, що ця війна вона буде підпалена і в інших регіонах світу. Якщо відверто сказати, якщо ми подивимося на політичну мапу світу, Практично кожна точка, яка є гарячою, сьогодні горить. І ми розуміємо, хто бенефіціар цього, тому що сили зла об'єднуються, і сили зла оголосили війну силам добра. І ми повинні чітко зрозуміти, що усіх, хто сповідує демократичні цінності, є тільки один шлях: це шлях об'єднатися разом навколо цінностей, навколо принципів. І продемонструвати усьому світу, що демократія сильна і демократичні цінності і принципи мають значення. Ми не можемо допустити, щоб у цьому двобої між демократією і диктатурою перемогла диктатура. Тому що тоді всі країни будуть дивитися на переможця і говорити: будемо так формувати свої політичні режими. Ми не можемо цього допустити. Ми не можемо скотити суспільство в 12 століття, де панувало си, право сили, а не сила права. І для нас дуже важливо сьогодні зробити все, щоб у цьому двобої перемогла саме демократія. Yeah. And the second question was about the role of media today in this regard. I think that, uh, you are making a great job when you are covering uh, the situation in Ukraine. Я думаю, like uh, the що якщо ви слідкуєте за ситуацією в Україні, то я би хотіла подякувати всім мужнім журналістам, які це роблять. Це не просто. Я, я хотіла я би вас сказати, що підтримати, щоб ви надалі робили свою роботу. Жер, просто яку відчули ми у Верховній Раді, це була загибель. Одного парламентського журналіста-фотографа, який був вбитий біля Києва. І сьогодні справді всі медіа роблять надзвичайно важливу роботу. Вони висвітлюють ситуацію, яка існує в Україні, в Ізраїлі, в інших країнах, для того, щоб люди отримували правдиву інформацію. Але я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що паралельно з війною між демократією і диктатурою ми будемо мати ще одну війну. Війну між правдою і пропагандою, тому що дуже сильна російська пропаганда сьогодні проникає дуже в багато країн світу. Дуже багато наративів, брехливих наративів, нав'язується як от певна правда. І тому я хочу звернутися до вас. Шановні журналісти, ваша професія одна з найбільш важливих і шанованих. Я дуже хотів би, щоб ви стали в один стрій. Боротьби з цією пропагандою розвінчували міфи, розвінчували брехню, розвінчували неправдиві наративи. І сьогодні це стає інколи загрозою національній безпеці. І я спілкувався з деякими спікерами парламентів, зокрема з Вольгом Соботкою, спікером пар парламенту Австрії, з колишнім спікером Сполучених Штатів Макарті. І вони говорили, що для них зараз викликом номер один це стає. Питання використання штучного інтелекту при обслуговуванні пропаганди. Я думаю, що це теж питання, яке нам дуже треба разом активно пропрацьовувати. Але фіналізуючи, я дуже дякую усім тим медіям, як медіа, які активно допомагають, допомагають тим, хто воює на світлій стороні цієї війни. Дякую, таке дякую. Потім далі до що маме. Зікмунсієн приманюс добрі денег, зікмунці приманюз хочу запитати про вибори в Україні. Це плануються президентські вибори. Як ви вважаєте, буде можливість провести такі вибори? ще питання до пані голови чи Чеська республіка якось буде допомагати Україні в цьому питанні? Дякую я передам краще слово пан панові голові. Це внутрішні питання України і законів. Це треба усвідомлювати. Ця ситуація відрізняється в парламентських виборах. Ми знаємо, що парламентські вибори проходять на відповідно до певних можливостей визначених конституцією. Президентських виборах ситуація трохи інша мені здається, що головна проблема не в тому, що це вимагає багато коштів, але скоріше в тому, щоб ми щоб Україна могла гарантувати вільний вибір всім своїм громадянам. В першу чергу йдеться про військових, які знаходяться на фронті. Потім це проблема біженців, яких розкидало по всьому світі. Тобто треба дуже добре продумати систему виборів, якщо вони будуть проходити в певному терміні. А потім питання безпеки безпеки цих людей. В минулу хвилину, коли ці люди підуть до приміщень, де буде проходити, Проходити вибори, вони стануть дуже, дуже простою ціллю для агресора. Я переконана, знаючи цинізм Росії, що це може статися. Росія вибирає для своїх цілей лікарні. Пологові будинки, тобто вибори, це наступний ризик, які може викорці таку ситуацію може використати Росія. Це повністю на українській стороні, чи приймуть вони таке рішення? Існує зараз надзвичайна ситуація в Україні і можуть. Працювати конституційні діячі до того часу, коли буде можливість провести радіо вибори. Так що ми питалися, чи Україна готова до виборів. я насамперед тут хочу подякувати за це питання, тому що його задають мені дуже часто під час усіх. Моїх візитів. Тому що справді Україна була є і залишається демократичною країною. І в демократичній країні дуже важливі вибори для того, щоб не було застою у владі. Але водночас в українському законодавстві є от певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів як на парламентському рівні, так і на президентському. Ми зараз обговорюємо ці питання. але я хочу, щоб просто всі зрозуміли, що у нас є 5-6 дуже важливих проблем, які ми повинні вирішити. Перше питання це як забезпечити правом на голосування наших військовослужбовців, тому що проводити вибори без участі військовослужбовців, які сьогодні боронять українську землю, це несправедливі вибори. І причому це не тільки право голосувати, а й право бути обраним до органів влади. Друге питання, я так розумію, Маркета теж про це вже сказала, це наші біженці, яких сьогодні за межами України близько 7 мільйонів. Це теж потрібно зрозуміти, яким чином ці громадяни України будуть брати участь у голосуванні. Третє важливе питання як нам організувати вибори на тимчасово окупованих територіях, на тих територіях, які, допоки знаходяться під контролем ворога. Четверте питання це, звичайно, фінансування виборів. Для України питання фінансів є дуже важливим, тому що кожна копійка, яка заробляється українським бюджетом, вона йде на українську армію. П'яте питання це питання вибори, це можливість вільного доступу до медіа. І цей період нам треба зрозуміти, як забезпечити вільний доступ до медіа, але не дати в цей же час Росії використати свободу слова для поширення своїх наративів всередині країни. Далі є ще ціла низка інших, більш дрібніших питань, які стосуються організації цих виборів. Але я думаю, що коли ми разом знайдемо відповідь на цих основних п'ять, Україна може прийняти рішення про проведення виборів в Україні. І саме тому я звернувся до своїх колег парламентарів з багатьох парламентів з проханням: дайте, будь ласка, досвід ваших парламентів, як проводили ви чи не проводили вибори під час війни. І зараз ми обмінюємося цим досвідом. і Я думаю, що ближчим часом ми будемо мати якесь рішення. Дякую. Я таке дякую. Я отримав повідомлення, що нам треба завершувати прес-конференцію. Дякую вам за участь, за ваші питання. Приємного дня. Дякую до побачення.